Привіт, дівчатка! Я вас вітаю із початком. Сьогодні ми вже приступаємо до тренувань. Хочу попередньо сказати, що тренуватися під час активного схуднення дуже важливо. Меню, яке я складала, калорії рахувала з врахуванням фізичної активності. Тобто 3, 4, краще 5 разів на тиждень ви повинні виконувати повноцінні тренування. Лише ті люди, які мають протипоказання до тренувань, ви самі всі знаєте свої проблеми і діагнози, ви не виконуєте тренування. Але не подумайте, в схудненні головне харчування. Як не крути, скільки б ви не тренувалися, якщо не буде дотримання калоражу в дефіциті калорій, мінуса на вагах, ну, може, невеличкий мінус ви побачите, але якщо є проблема у зайвій вазі, да, ваша проблема, наприклад, потрібно скинути там 15, 10, 5 кілограмів одних тренувань, і якщо ще, наприклад, до цього ви активно тренувалися, да, ходили на заняття фітнесу, то самих тренувань уже, ви самі розумієте, вам мало для того, аби схуднути. Тепер про дефіцит калорій. Що це таке? Дефіцит калорій – це коли ми споживаємо менше енергії, вірніше, менше їжі, яку наш організм переробляє на енергію, ніж використовує наш організм для своєї життєдіяльності. Енергію використовує організм, і ми витрачаємо її на наші повсякденні життєві справи, навіть на сон, на всі домашні справи, на ходьбу, на всю нашу активність, ну і, звичайно, на тренування. На тренування енергії потрібно набагато більше. Чому і пришвидшуємо процес схуднення тренуваннями. Я думаю, це вам зрозуміло. І важливість тренування ще є в тому, що наше тіло буде в тонусі, це наше здоров'я, це наш заряд, наша бадьорість протягом дня. Тому тренуватися дуже-дуже важливо. Тренування будуть у вас протягом марафону різнопланові. Кожне тренування буде, в кожному тренуванні ми будемо пропрацьовувати якусь окрему зону проблемну або ж комплексно жироспалюючі тренування. Деякі тренування для вас можуть здатися дуже тяжкими. Для декого, той, хто постійно з нами працює, знає мій режим тренувань, для вас це буде, як завжди, не просто, але ефективно. Тому для тих, хто або Має великий надлишок ваги, якщо ви маєте 90 і більше кілограмів, або не тренувалися раніше, звичайно, вам тренування здадуться відразу тяжкими. Що ви робите? Ви їх виконуєте, але я зараз вам поясню, покажу навіть, які вправи ми будемо заміняти з вами. Наприклад, якщо у вас є проблеми із спиною, це остеохондрози, протрузії, защемлення різні. Потім, якщо у вас є варикозні розширення вен, якщо у вас є вегетосудинна дистонія, гіпертонічна хвороба, всі вправи із прыжками вам протипоказані. Це не означає, що ви не повинні тренуватися ні в якому разі. Оце з усіма цими діагнозами, що я назвала, тренуватись навіть потрібно. Не те, що можна, а потрібно тренуватись просто в спокійному режимі і слухаючи своє тіло. Що значить не стрибати? Я вам зараз покажу всі стрибкові і такі взривні вправи, які ви будете заміняти на простіші вправи. Завжди в розминочці в нас будуть зустрічатися ось звичайні стрибки. Я кажу, стрибаємо на місці. Ви під час цього просто крокуєте інтенсивно на місці. Зрозуміли? Потім в нас може бути jumping jack. Так? Як ви виконуєте? Ті, кому протипоказані стрибки, просто призігнули коліна, спинка рівна, таз відходить назад. Одночасно рука і нога відводимо в сторону, ставимо на носочок. Зрозуміли? Jumping jack заміняємо на крок в сторону. Або навіть якщо ви не встигаєте згадати, що я вам говорила, просто переходьте на крок, інтенсивний крок. Тому що крок в тренуваннях буває різний. Да? Якщо ви будете такий крок робити, толку від нього ніякого не буде. Якщо ви активно, з підйомом ноги, руки працюють, живіт втягнутий, корпус напружений, крокуєте, вже ваша серцева судинна система активно працює, і ви навіть якщо просто так прокрокувати 10 хвилин, ви відчуєте, що ви мокрі за 10 хвилин. Зрозуміли? Тому ці вправи так. Тепер далі. Присіди. Слідкуйте, щоб була постійно рівна спина. В присідах. Опора в п'ятки. Будуть у нас присіди з вистрибами. Ви просто вистриб заміняєте або робите або без вистрибу, або вистриб заміняєте на високі носки. Ось ви присіли, я показую, наприклад, вправі вистриб. Присіли, вистриб. Що робите ви? Присіли, просто піднялись і в верхній точці затиснули сідниці.
Або ж присіли і піднялися на високі носочки. Присіли і піднялися на високі носочки. Зрозуміли. Знову ж таки, стомилися, перейшли на інтенсивний крок, але не зупиняємося. З присідами, думаю, зрозуміло. Далі у нас буде така вправа, як бьорпі. Да? Ви, хто займається, давно вже знає її. Присідаємо, опора на ручки, стрибочок і вгору. Стрибок. Як можна спростити цю вправу? Кому зовсім тяжко, ви можете взагалі, от ви не можете опускатися згори вниз, у вас головні болі, головокружіння, або ви не встигаєте, не справляєтесь, не можете. Заміняєте на звичайні присіди. Коли не знаєте, як виконати якусь вправу, робимо присіди. Або планку. Планку покажу, в яких випадках. Коли такі динамічні вправи, робимо прості, звичайні присіди, тільки дотримуємося техніки. Або ж, якщо ви можете опускатися, але дуже важко стрибати, вам протипоказано або не можете стрибати. Опора на руки, робите крок назад, крок, крок, крок. І потягнулися вгору, стали на носочки. Зрозуміли, ось таку вправу заміняємо на ось таку кроками. Так. І завжди інтенсивність вправи будь-якої в тренуванні ви можете коригувати швидкістю. Не обов'язково робити під мій рахунок кожну вправу. Ви можете зробити її, дотримуючись, головне, правильної техніки, але в своєму темпі. Хай це буде не 15 разів, а 8, але ви зробите їх правильно, в своєму темпі, і ви їх зробите. Зрозуміли. Значить, з бьорпі зрозуміли. Далі, у нас багато планочок. Звичайно, для людей, які ніколи не тренувалися, планки або для людей, в яких є великий надлишок ваги, важко виконувати. Як можна спростити вправи? Значить, якщо вам взагалі в звичайній статичній планці важко стояти, ось в такій, ви стоїте з колін. Що це значить? Приопускаємося на коліна, але тут дуже важливий нюанс. Ось так таз не відтопирюємо, таз на рівні плечей, і вже наш прес працює. Тобто, якщо вам важко стояти в звичайній планці, ви стоїте з колін, але з опущеним тазом. Це перше.
І, звичайно, всі динамічні вправи, динамічні планки. Що значить динамічні? Оце в нас вправа статична, да? У нас м'язи працюють постійно. Динамічна планка – це, наприклад, з розведенням ніг, з підйомом руки, там, з виведенням ноги, з оборотом таза. Зрозуміли, ви замінюєте її на ваш варіант з колін. Просто стоїте в статиці, якщо вам дуже тяжко. Можна динамічні вправи, якщо у вас більше вже трошечки сили, замінювати на статичні звичайні. Ось динамічну, наприклад, я показую розведення ніг, ви стоїте в звичайній планці, але живіт втягнутий, таз на рівні плечей. Це зрозуміло. Потім ще кому, хто виконує звичайні планки, але йому важко робити, наприклад, на підведення рук, але ви хочете, да, навантажити верхній плечовий пояс. Стаєте не в... Я показую ось, наприклад, таку вправу. Або таку. Або таку. Вам це дуже тяжко. Ви опускаєте знову ж таки на коліна, таз донизу і робите все це саме. Це простіший варіант, зрозуміло. Тобто, якщо не можете зробити з пальців, опускаєтесь на коліна і робите. Знову ж таки, якщо планочку я показую в стрибку, ви можете зробити легший варіант з відведенням без стрибочка. Я думаю, це зрозуміло. В крайньому випадку, якщо ви не пам'ятаєте, я знаю, це нормально, що ви не будете пам'ятати, чим замінити, але вам дуже тяжко. В будь-якому випадку ви пробуєте, якщо вам важко або ви стомились, не можете доробити там динамічну планку, я ще рахую там половина. Ви можете опуститись на коліна, перевести дух, потім продовжити. Або ж переходите на статику. Просто стаєте в планочку і стоїте, достоюєте, поки ми допрацьовуємо динамічно. Наче так по нюансам, також відтискання від підлоги ще. Якщо я буду показувати віджимання з рівних ніг, ви опускаєтесь на коліна і віджимаєтеся з зігнутих ніг з колін. Це теж простіший варіант. Так, в принципі, на всякий випадок. Якщо вам стоячи якусь вправу тяжко робити, заміняємо її присідами звичайними. Якщо в положенні планочки щось важко робити, стоїмо в статиці. В крайньому випадку в статиці з колін. І, в принципі, головне працювати. Навіть якщо вам дуже тяжко, все одно, дівчата, тренуємося. На перших порах не буде легко, це 100%. Але всі знають, для того, аби досягти якогось результату, треба працювати. Я у вас вірю. Обов'язково тренуйтеся. І ще, виконавши кожне з тренувань, ви мені обов'язково в групі спілкування пишете: я те-то тренування виконала, мені було дуже легко.
Або мені було дуже тяжко, або я виконала двічі твоє тренування, а не один круг. Точно знаю, такі будуть дівчата. Зрозуміли, тому я буду чекати, я хочу зворотнього зв'язку від вас, хочу бачити, що ви тренуєтеся. Пишіть прямо, що вам найтяжче вдається, обмінюйтеся своїми враженнями. А я підтримаю, як зможу вас. Я даю вам інформацію, ви її використовуєте. Як ви її використаєте, це все в ваших руках і в ваших силах. Тобто результат буде залежати від вас. Повірте, зараз у вас є всі інструменти, якими ви повинні тільки користуватися. От у вас є все, є меню, є рекомендації, є тренування. Час знайдете, якщо захочете. Не говоріть, що немає часу, його не буде ніколи. І ідеального часу не буде взагалі ніколи для того, щоб схуднути. Завжди буде щось заважати. Але якщо ви хочете, ви це зробите. І ви це зробите, я точно це знаю. Все, чекаю від вас вражень від тренувань. З початком і з Богом!